Країна зараз зробила декілька таких ходів, що просто ну Росія в тупіке країна агресор, країна терорист. Вдумати ці слова. Це не не Раша Це за терористи. Тут реально думаю, це країна, терорист, яка не може нічого зробити з Україною, крім того, що малетіть просто ракетами, ракетами, ракетами і так далі. Бо навіть не може нічого придумати такого, як наші війська придумають. Маленька країна перепрошую, дає пізділ такі всій державі. То паутіна, то там підводні човни, то ще якась така історія. Ви вони нічого з цим не можуть зробити. Вони ж активно намагаються зманіпулювати, щоб ми піддались на їхні там, що вони собі понапридумували, Там аджак пів України туди-сюди. Ну це на час, зрозуміли. Це ж вони, вони на цьому не зупиняться. Це зараз просто у них ціль, це зробити і все. І от вони використовують терористичні методи для того, щоб цього добитись. Пиво України далі буде з цим цим справлятися. Да, обстріли будуть і так далі, але ППО, наше, яке постійно під'їжджає зараз, допомога з Європи про це мало говорять. Допомоги з Європи стає більше. Я вже казав, що тільки був європарламенті, тільки був буштабкортері НАТО збільшується там зараз активно кількість допомоги, які висилають в Україну. Бо там українці займають офіційні посади, отримують зараз контракти вперше в історії. Такого не було, розумієте? І до цього цих років війни цього не було. Незважаючи на бюрократичну систему Європи, що там роки треба для того, щоб когось прийняли на якусь посаду. Буквально за такий короткий час в рамках європейської бюрократії це дуже швидко. Українці там вже займають, лідируючі позиції. І наші штаб-квартири, офіси також є в цих будівлях. Розумієте? І допомоги буде більше. З цими атаками буде набагато легше справлятися. Ну, я, я співчуваюся по постраждалим. Я знаю, що це жесть. але ви маєте зрозуміти. ось Дивіться, ключове. Росія терорист, вона обстрілює, того, що їм нема що зробити. Вона, вона офіційно признає свою слабкість. вона з віропий шуємо це ракетами бомбить, яким Методики, це я не знаю сколько лет. І ми мы ми хочемо вас поражати на те, що нам треба, щоб що, щоб що, друзі, що вони прийдуть, то все всі ж до не міра, що ви ж до міра. Ви думаєте, Росія прийде, така клас, а, українці? Давай, давай, чайка камінь після. Ми зараз подружимося, поміримося. Прийдуть сюди сюда русских, знаєте, що будуть вам казати? Будуть казати. Ты малорос, рошо, навоевались вообще, вы окраины России, мы вообще вас помиловали, мы вас бы за три дня могли взять, но ну, не хоть понял, вот так я буду. И как вам с этим будет жить вообще? А при этом моменты они ну, думают, а давайте мы да, с Европой на войну підем. И вот все-все, мы украинцы, а украинцы в первую линию туди, на мясо всіх отправлен. Не захочешь на месте расстрелять. Или наколиму ну, на ссылке на чорні роботи отправить? Вот так будет. І дивіться, от е, чого зараз Європа ще не активно там ліквідує Путіна і так далі, бо Путін він так кончений, ну він хоч е, предсказуємо, можна зрозуміти, що він буде робити далі. А якщо його жахнуть і Росію зараз поділить на декілька частин регіонів, там може такі дебіли нарисуватися. І в кожному регіоні стоїть якась ядерна установка, робоча чи не робоча це вопрос. Ну, зараз, хоч якийсь контроль над цим всім є, от, хто там жалується, що Європа нічого не робить там, і так далі. Ось така ситуація.